Вітаю! Ми перебуваємо у спортивному залі будинку культури Дніпро. Сьогодні тут панує особлива атмосфера, водночас урочиста та бойова. Краснопавлівка приймає Кубок пам'яті захисників України Олега Горбунова, Анатолія Сторонка та Петра Тихонова. Це турнір із вільної боротьби, де юні спортсмени гартують свій характер у пам'ять про тих, хто подарував нам можливість жити і перемагати. Ці змагання не просто спорт, це жива пам'ять про наших земляків, побратимів сто тринадцятої бригади Т Р О. Олег, Анатолій та Петро були молодими, сміливими та відданими своїй країні. Сьогодні на їхню честь підіймається державний прапор, а пам'ять про них вшановують хвилиною мовчання. Для кожного учасника вийти сьогодні на килим – це велика відповідальність і честь. Понад шістдесят учасників із п'яти різних громад Харківщини приїхали до нас, щоб продемонструвати силу та техніку. Лозова, Золотопіль, Близнюки, Лиманівка та, звісно, наші краснопавлівські борці. На килимі запекла боротьба. Юнаки викладаються на повну, адже всі знають, за кожною перемогою стоїть щоденна праця та незламний дух. Пане Андрію, чому було важливо організувати цей турнір саме в такому форматі, як Кубок пам'яті?
Тому що е, з початком повномасштабного вторгнення війни е, всі хлопці пішли добровольно в цей батальйон наш Лозівський, саме з Лозівської, Лозівського району, Лозівської громади. І в подальшому цей кубок, е, він буде у нас, він вже є перехідний, тобто його виграла цього разу команда Аркадія Рашидовича Елімєтова, він поїхав в ДЮСШ «Юність». Відповідно, наступному році це буде в місті Лозова.
Наскільки важливо сьогодні проводити такі змагання для молоді, попри складні часи?
Молодь повинна розуміти, яка ціна платиться за незалежність нашої держави, щоб в подальшому приймати активну громадську позицію в розбудові нашої держави.
Пані Ірино, що ви відчуваєте, бачачи таку кількість дітей, які змагаються на честь вашого сина?
Я відчуваю в першу чергу велику радість від того, що наша така задумка реалізувалася. Сподіваюся, що у наступному році цей турнір продовжиться.
Яке головне побажання ви б хотіли дати цим юним спортсменам?
Юним спортсменам я перш за все хочу побажати перемоги. І нам всім нашої спільної мрії – це перемоги нашої України у цій жахливій війні.
Розкажи, як довго ти готувався до цього турніру?
Два місяці.
І цього було достатньо?
Так.
Добре. Що ти відчуваєш, коли борешся на рідному килимі на честь загиблих героїв-земляків?
Радість, ну, натхненність.
І, напевно, гордість.
Ну так.
Який поєдинок сьогодні був для тебе найважчим?
Перший.
Турнір завершено. Нагороди знайшли своїх героїв. Але головне сьогодні не медалі. Головне те, що ми пам'ятаємо наших захисників і продовжуємо їхню справу. Робимо Україну сильнішою. З вами була Дар'я Грищенко і дитяча телестудія F F Media.